Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Під підлогою в комірці живе вона у нірці, сіра та маленька. Хто ж це така, дітки? Так, звичайно, це мишка. А подивіться, який подарунок вона з собою принесла. Що це таке? Хто скаже? Так, це ріпка. А погляньте, яка в нас мишка? Так, вона маленька. А який в неї хвостик? Довгий. А яку ж ріпку принесла мишка? Так, велику. А що ж є в ріпки? Хвостик, правильно. А хто пам'ятає, в якій казочці ріпка і мишка зустрічаються разом? Ріпка. А давайте, дітки, ми з вами пригадаємо, які ще герої є в нашій казочці. Дідусь, бабуся, собачка, кішка та мишка. Молодці, малята, все правильно. А тепер я пропоную вам подорож у нашу казочку. Отож сідайте зручненько і слухайте уважно. В одному чудесному селі жив колись давно-предавно чоловік, котрий мав жінку, внучку Марушку, собачку Жучку та кота Мурчика. Коли наступила весна, все навкруги зазеленіло, дід взяв лопату і пішов на грядки, скопав і посадив зернятко ріпки. Росла ріпка, росла, а дід за нею доглядав і щодня поливав. А коли прийшла золота осінь, пішов дід ріпку рвати. Обійшов кругом неї, а вона така велика-превелика виросла. Взяв дідусь ріпку за чуб, тягне, тягне, а витягти не може. Пішов дідусь кликати на допомогу бабусю. Іди, каже бабусю, поможи мені ріпку витягти. Прийшла бабуся на город, взялися дід за ріпку, а бабуся за діда. Та тягнуть, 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 а витягти ріпку ніяк не можуть. От тоді бабуся пішла кликати Внучку Марушку. А йди, внучку, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшла Марушка на допомогу. Взявся дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, тягнуть, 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 а витягти ріпку ніяк не можуть. Пішла внучка кликати собачку, Жучку. А йди, Жучко, та поможи нам витягти ріпку. Прибігла собачка Жучка. От взявся дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку. Та тягнуть, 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 а витягти ріпку ніяк не можуть. От тоді побігла жучка кликати котика Мурчика. А йди, Мурчику, та допоможи нам витягти ріпку. Прибіг котик, взявся за собачку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, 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 а витягти не можуть. Пішов Мурчик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка, взялася за кота, а кіт за собачку, а собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть вони, тягнуть, та як попадають всі разом, і ріпка зверху, а мишка тільки плих під ріпку і заховалася. От таку велику ріпку виростив дідусь у себе на городі, а маленька мишка допомогла витягнути велику ріпку.
Дітки, а скажіть, хто ж до нас сьогодні приходив в гості? Пам'ятаєте? Так, звичайно, це мишка. А яку сьогодні ми слухали казочку? Так, дітки, Ріпку. Скажіть, будь ласка, які ж герої є у Ріпці? Так, це сама Ріпка, дідусь, бабуся, дівчинка, собачка, киця та мишка. Дітки, сьогодні ви були слухняні та уважні і просто молодці. Мишка вам дуже вдячна за казочку.
Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.